Двоповерховий дуплекс на сімдесят чотири квадрати з підвальним приміщенням на сорок квадратів, е, розташований в центрі Гостомеля. Якраз по акційній ціні сімдесят три тисячі доларів з можливістю розтермінування до дванадцяти місяців. Ми зайшли на перший поверх. Е, є невеличкий санвузол, сходинкова група і величезна кухня-вітальня. Перший поверх, е, створено в стилі open space, розведена вода, водовідведення. Е, також тепла підлога по всьому першому поверсі. Піднімемося на другий поверх. Покажу, як в нас розміщені спальні. Так, зустрічає нас невеличкий коридор. Далі у нас йде санвузол, розведена вода, водовідведена на другому поверсі теж. Праворуч від мене знаходиться спальня кімната. Тут ставите ліжко, стільчик, шкаф, все поміщається. Навпроти знову ж таки велика гарна спальня кімната. Там може бути робоча зона, ліжко, шкаф і так далі. Давайте ми спустимося ще в підвальне приміщення. Я покажу, які роботи зараз, е, відбуваються там. Ми знаходимося в центрі Гостомеля, вулиця Свято-Покровська. Так, підвальне приміщення має окремий вхід. Так само, як і цей дуплекс, він є з окремим входом. Ось. Тут сусіди вже живуть, а підвальне приміщення має окремий вхід. Можливо, буде розділене на, е, два власники. Так, дивіться, тут вже будується. Перший вхід буде тут, другий вхід буде тут. Якраз те, що продається, приміщення. Ось вже будується перегородка. І ось це приміщення. Так, е, є декілька вікон, через які буде потрапляти світло. Таунхаус, точніше дуплекс, він є з газом і з центральними комунікаціями. Е, заводимо електрику. Якщо вам цікаво буде його подивитися, напишіть мені, подзвоніть, я вам, е, або моя колега його обов'язково покажемо. Телефонуйте.